Наші Збройні сили змогли знищити дуже важливий для Російської Федерації літак, а відтак і для України, звичайно, також це літак А п'ятдесят. Що це за техніка, що це означає для нас? Відео е, збиття і того, що сталося, ми згодом покажемо в стрі-, в стрімі, і траєкторії того, як він летів. Все це обговоримо. Я з радістю хочу доєднати гостя до нашого ефіру. Костянтин Криволап, авіаексперт і аналітик. Зараз зі мною. Пане Костянтине, добрий вечір вам ще раз.
Добрий вечір, гарні новини, будемо розмовляти. Дуже цікаво.
Е, та, давайте одразу про те, що чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року ми мали знову, вірніше вперше, таку подію збиття А п'ятдесят, і тоді ми також раділи, обговорювали, що це таке і що це нам дасть.
Перше.
Сьогодні, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, другий літак російський А п'ятдесят збитий над українським чи над українським небом. Давайте обговорювати, що це означає. Будь ласка, ваш професійний коментар.
Ну, ось на початку е, цієї гарячої фази у росіян було е, шість літаків, шість, може, може сьомий комплект десь загубився. Но я думаю, що сьомий комплект це був на той комплект, на той літак, який був вражений е, нашими е, друзями, скажімо так, у Білорусі, в Мачулищах.
Мгм.
Його потім перегнали на Таганрог. Е, тобто було шість, потім чотирнадцятого на один стало менше. А зараз їх, виходить, залишилось тільки чотири. І для росіян це дуже важлива техніка, тому що за допомогою цього літака, він називається літак дальнього радіолокаційного спостереження, виявлення, може так краще сказати. Він е, бачить все, що е, хоч щось якось випромінює над нашою територією. Він все це може бачити. Це не тільки радіолокаційні станції, це не тільки е, там щось, скажімо так, е, те, що досить сильно випромінює. Це може бути навіть там якась техніка, її, її переміщення, тому що вона теж е, від, відзеркалює цей сигнал від, від радіолокатора, який там на горі у нього цей грибок пляжний встановлений. І це дозволяє, ну, так би мовити, спостерігати. Взагалі вони намагаються спостерігати це все на протязі там цієї доби, тобто цілодобове там спостереження для того, щоб знати всі наші переміщення і таке інше. І <clears throat> крім того, ну, не треба забувати, що в них є інші задачі, у них є, треба спостерігати, що там коїться в Арктиці, що там коїться над Балтійським морем, тому що ці літаки взагалі використовувались для того, щоб спостерігати дуже далеко те, що коїться навколо кордонів Росії.
І враження, звісно, цього такого літака — це дуже серйозна втрата. Я вже не кажу про гроші, тому що він там коштує там, ну, від трьохсот, ну, останні такі розрахунки показують, що там до п'ятисот мільйонів доларів. Да?
триста п'ятдесят мільйонів доларів.
Це,
Ось, будь ласка, повідомлення Головного управління розвідки буквально півгодини тому, що цей літак...
ну, да, це так, але я думаю, що якщо вони будуть перераховувати на сучасні ціни, тому що триста п'ятдесят це було в, в той час, коли його виробляли.
Мгм.
А зараз ціни на цю техніку цю виросли. Це можна побачити <clears throat> від їх головного центру, де виробляють ці літаки. Це концерн «Вега». Концерн «Вега». І ну, можна спостерігати там по контрактам Міноборони, ну, тобто десь його ціна така, ну, більше, ніж триста п'ятдесят, може не п'ятсот, но, но значно більше. Так от, це не тільки втрата грошей, це втрата взагалі можливості, тому що, ну, і, скажімо так, взяти залізо, там якось перебрати, знайти Іл сімдесят шість, якого є якийсь ресурс, якось його переобладнати, що то там налупити, але головне — це не сам літак, а це сам цей комплекс. І в ньому використовується дуже багато компонентів, які росіяни зараз взагалі за санкції не можуть е, е, мати. Тому що от з того моменту, як ще до двадцять другого року е, цей концерн Вега виробив сім комплексів, з того часу він більш ніж жодного комплексу для таких систем він не виробив. І це дуже суттєво. Е, я думаю, що там <laughs> літав не тільки А п'ятдесят, там повинен бути, був літати командний пункт Іл двадцять два, там е, повинен був бути е, в забезпеченні з, в, е, в захисті від можливих ракет ще е, якийсь там Су тридцять п'ять, е, який повинен був його захищати. Ну, ці два літаки захищати. Ну, мабуть, зміг уйти. І що ще цікаво, що може такі Іл двадцять два такі додатково теж збили, тому що там, от якщо ми будемо дивитися ці, переглядати ці ролики, то там не зрозуміло. Одна ракета, вона вдарила тільки по А п'ятдесят, це він викидає теплові ловушки для того, щоб відвести ракету.
Мгм.
Але там був ще, ось справа на екрані, буде видно, там був ще один вибух, і поки я не розумію, чи то була сама ракета, чи то е, вона влучила, в, ну, тут, то есть, підрив самої ракети, чи вона влучила десь біля ловушки і е, подумала, що це літак. Хоча для ракет Петріота, для цих джемті, вони не, не дуже на це реагують.